Доброго ранку! Вас вітає ранковий екзамен «Паляниця». Готуйтеся дізнатись цікаві українські слова, правильні наголоси та на десерт вивчити цікаву скоромовку. Приємний ранок починаємо з приємних знань.
Я навіть помалу це не скажу.
Ні, взагалі я дивився таке шоу, я люблю такі вікторини.
Треба запам'ятати це слово обов'язково.
І традиційно сьогодні почнемо із двох наголосів: батьківщина чи батьківщина та слово вугор. Чи все ж вугор? Спочатку давайте поговоримо про неньку батьківщину. Все ж батьківщина чи батьківщина? Здавалося б, усе очевидно. Ви як думаєте?
Батьківщина.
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 Я рахую, що батьківщина.
Батьківщина.
Батьківщина, ми завжди казали батьківщина.
Батьківщина – то правильний наголос. Але виявляється, що можна казати і батьківщина.
А, да?
Ну, якби не заборонено.
А в чому різниця смислова?
Слушне питання. Зараз поясню. Батьківщина – це саме про країну, де ви народилися. А батьківщина – це спадщина від батьків. Рідне місто або село, наприклад.
Батьківщина.
Батьківщина. Батьківщина.
Батьківщина.
Батьківщина.
Запам'ятали, не все то батьківщина, що батьківщина. Слова схожі, але трохи різні за значенням.
Да, ми знали.
Зрозуміло.
Ні, взагалі я дивився таке шоу, я люблю такі вікторини.
Тепер поговоримо про рибку, славнозвісний вугор, який часто додають у суші. Як правильно наголошувати? Вугор чи вугор?
Вугор.
Вугор. Вугор. Вугор.
Ну, думаю, що вугор.
А буде питання разом чи разом, тому що я знаю.
Таких сьогодні питань не буде. Але раптом що, то правильно разом. Та все ж ми розбираємося зі словом вугор. І я нарешті знайшов тих, хто знає, що правильний наголос у цьому смачному слові на О.
Мені здається, вугор. Ну, вугор, окей.
Це добре, ладно, ладно.
Вугор, вугор.
Зафіксували. У слові вугор наголошуємо букву О. Вугор.
Ага. Ну, так, будемо знати.
Вчителька з української мови прям згадалась.
Тепер розберемось із значеннями буквально пари українських слів: слоїк та, сподіваюсь, усім відоме люстерко. Почнемо з дивного, як на мене, слова слоїк. Цікаво, як ви думаєте, що це таке?
Слоїк. Ой, я не знаю, що таке слоїк. Це типу як пиріжечок? Пиріжок такий, слоїк, ні?
Випічка, можливо, або...
А, це така булочка така.
Булочка з листового тіста, про яку ви кажете, українською буде листовик або листівник. А от слоїк – то щось із посудом пов'язано. Пропонуйте ще варіанти. Що приходить у голову?
От тому то і справа, що нічого не приходить.
Бочка?
Може, глечик.
Ну, такий столовий кувшин, так, щось таке.
Слоїк — це банка. Банка.
Банка? Це якась баночка?
Банка?
Абсолютно точно. Банка, глечик або будь-яка висока посудина зі скла називається слоїк.
Зрозуміло.
Банка.
Типа графіна що-то, тільки це слоїк, українське буде слоїк.
Треба запам'ятати це слово обов'язково.
Що таке слоїк, гуртом второпали. А от наступне слово ну дуже відоме. Взяв його навмисно, аби хоч когось знайти, хто не знав би. Але, як виявилось, ви ще ті розумнички. І усі знають, що люстерко – це...
Дзеркало.
Дзеркало. Дзеркало.
Дзеркало.
Це дзеркало.
Дзеркальце.
Люстерко – це синонім до слова дзеркало. Тут усі молодці. Переходимо до скоромовочки. Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі бібу борщ. Отака от скоромовочка у нас сьогодні. Повторите?
Бабін біб розцвів у борщі.
Я навіть помалу це не скажу. Бабін бів.
Буде бабі з борщ.
Я пам'ятаю багато букви Б.
Отак, букви Б тут ще й як багато. Головне тільки вимовити її правильно. Спробуємо ще раз.
Бабин біб розцвів у дощ.
Бабі? Бібе борщ.
А що таке бабі бібу?
Та не баби бібу, а буде бабі біб у борщ.
Бабін біб.
Розцвів у дощ.
Буде бабі
біб у борщ.
От тепер молодці. На сьогодні екзамен завершено. Тож прокидайтесь та збагачуйтесь новими знаннями. Доброго ранку!